Доброго часу, мої дорогі підписники та люди, які мене бачать уперше. Це відео я хочу присвятити а, тим, хто теж, як і я, починають а, свій канал Ютубу чи хочуть почати. А, я побачив такий коментар, смс-ку від людини, яка мене дуже тригернула, і я, я, я вірю, що кожного з вас вона теж зачепила би. Це критика. В цьому відео я буду говорити про критику. Я вам зачитаю коментар цієї людини. Нормас відос для першого разу. У мене було гірше. Конструктивна критика. Донести всю корисну інфу і вирізати зайве. Можна було вкластися у півтори-дві хвилини. Я вирішив записати розгорнуту відповідь, хоча там я написав там «дякую, я тільки вчусь». А, моя відповідь така. Я не Вікіпедія. Я тут для того, щоб проявлятись і своїм прикладом, можливо, комусь допомогти. Я не ідеальний, я, а, я вчусь. І це нормально. А, багатьох з вас може зупиняти, як колись зупиняла мене, а, як колись мене зупиняв страх критики. Страх того, що мені хтось скаже щось подібне. Що це погано, це так, не робиться, багато води, давай все скорочуй. Можна спілкуватись навіть без слів. Просто передавати свій стан. Я бачив відео, де людина сидить двадцять хвилин і просто дивиться у камеру. Отак. І потім починає улибатись. І таким чином вона просто передавала свій стан. І там були десятки тисяч просмотрів. Її дивились. Так. І скільки там води, скільки там по суті двадцять хвилин мовчання. Яка тут критика може бути? Не ведіться на усю цю критику. Розкривайтесь так, як вважаєте за потрібним. Так, можна вислухувати якісь поради. А, але я більше люблю поради, коли я сам питаю людину, якій довіряю у цьому питанні. У мене, до речі, є така людина, Ця людина зараз проживає на Балі. У мене була з ним консультація, у нього зараз на Ютубі шістсот тисяч підписників. І я йому задав дуже багато питань. І він мені також розповідав про критику, як до неї відноситись, але все одно трохи якось зачепило всередині. Не, не фокусуйтесь на критиці, розкривайтесь так, як ви хочете. Хтось вас буде, буде дуже хвалити, казати, який ви молодець. Хтось буде казати, що ти никчема, взагалі у тебе нічого не виходить, ти тупий і так далі. Але це не важливо. Важливо інше. Важливо те, що ви робите. Не буває, не буває, по, ну, на Ютубі, по крайній мері, не буває швидких результатів. Це процес. От як потрібно дитині дев'ять місяців пройти, щоб народитись, да? Вона живе у животі дев'ять місяців. Як би я сильно не захотів прямо зараз собі дитину, а, цього не буде. Потрібен час. Розумієте? А я вважаю, що перші сто своїх відео я не буду оцінювати взагалі. Я просто буду їх записувати так, як вони у мене йдуть. І якщо хтось хоче мене покрик... покритикувати, от навіть я зараз сказав з е, помилкою, можете мене покритикувати. Я, чесно вам кажу, я прочитаю, я посміхнусь, скажу дякую вам, що написали мені коментар, бо кожен зараз коментар мене підтримує. Навіть а, якщо ви будете щось погане про мене там писати, або це буде критика, або просто мені там якусь там, якесь е, погане слово якесь мені пришлете, чи ще щось. Все одно. Точно так же і ви, якщо хочете записувати свій блог, беріть просто і записуйте, почніть. Нічого страшного не станеться, якщо вас хтось побачить, якщо хтось вам щось напише. Це ваше життя. Яка вам різниця? Хто що про вас скаже та подумає? А також є такий момент, що дійсно критика, вона може дати вам м, навіть користь, якщо ви її в правильному посилі зрозумієте. Не треба на ній фокусуватись. Але, але треба щось так занирнуло в тебе, щось десь залишилось, і якщо воно через декотрий час в тобі спливе як твоє, то так тому й бути. То вона буде дуже корисна.
Так що я тобі дякую, Дмитро, за твій коментар, за твою смс-ку. Можливо, колись у моїх відео буде менше води, і я буду їх скорочувати до однієї, півтори чи двох хвилин, але поки що воно буде йти стільки, скільки потрібно. Дякую тобі.